Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали «Партизан» пишуть, що Росія звозить тіла українських закатованих полонених до місця падіння літака. Будуть провокації, а родичам деяких полонених приходять смски, що їхні рідні загинули. Росія пішла на максимальну провокацію. Нелюди. В той же час у ГУР не виключають, що Р Ф могла використовувати українських полонених як живий щит для транспортування зброї. Україна вимагає прозорого міжнародного розслідування щодо падіння літака Іл сімдесят шість, пише Лубінець. Тому я вже звернувся з офіційними листами до ООН і М К Ч Х. Перше із запитанням, чи були вони поінформовані Росією про переміщення військовополонених літаком. Друге зі зверненням, аби представники цих організацій долучилися до огляду місця події. Водночас я переконаний, що як і у випадку трагедії в Оленівці, де Р Ф звинуватила Україну, цього разу Росія теж буде робити заяви звинувачення, але нікого не допустять до місця події. Вважаю за необхідне акцентувати і на тому, що перше, обмін справді планувався. Зокрема, на нього вчора виїхали працівники офісу омбудсмана, аби провести аналіз стану наших героїв, які мали повернутися з полону. А також ми офіційно зафіксували і продовжимо фіксувати умови тримання Україною російських полонених, адже Україна дотримується Женевських конвенцій. Друге, згідно Женевських конвенцій, повна відповідальність за життя і здоров'я військовополонених лежить на стороні тих, хто утримує їх, і також країна, яка транспортує військовополонених, повинна повністю забезпечувати їхню безпеку та повідомляти і інформувати про переміщення військовополонених М К Ч Х. У цьому випадку ця відповідальність на Росії. Третє, наразі немає жодних ознак того, що в літаку була така велика кількість людей. Четверте, на мій погляд, це яскравий приклад, коли Р Ф запланувала пропагандистську інформаційну кампанію проти України. Вважаю, що ворог і надалі буде використовувати тему військовополонених, аби дестабілізувати ситуацію всередині України та зменшити підтримку нашої держави партнерами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.